Усім здорово, з вами Nefritovy знову, і сьогодні ми граємо, в- як ви думаєте, у що? М, Ну да, там же ж написано. Е, в EVADE сьогодні, коротше, ми граємо. Е, так, багато вже не було довгих відео. Сьогодні я вирішив зробити довге відео. Не знаю, може, вам це більше подобається. Ой, no!
Who are you?
Це ж оцей Стів. Ем Стів. Ах ти ж, Ёшкин Матрёшкин!
Who are you?
Біжим звідси. Та ё-моё! Уявляєте, раунд закінчився, і я не встиг е, вмерти. Ну, коротше, мене збило, але я не встиг вмерти. Збит е, one time. Ну, коротше, одне время. Е, я один раз тільки мене збило ось це. Ви уявляєте, просто одразу раунд закінчився. Це було смішно. Мене збив оцей I am Steve. Ну, ви розумієте мене, напевно. Мгм, мгм. Окей. А тут в окно не можна випрыгнути? Можна, можна. Это буде хорошо. Знаєте, я зараз залажу сюди наверх. Якщо що, я буду дивитися в окно. Якщо що, з- випрыгну з окна. До мене хтось біжить, я випригаю і біжу звідси. Біжу сюди. Бачу якісь лю- люди тут. Стоп, а я не прочитав, який сьогодні ра- е, який зараз раунд буде. Окей, біжимо сюди. Зараз піднімаємося сюди. За мною хтось уже летить. Якийсь мем. Ух ти ж, ё-моё!
Yeah, that's what I would have done. So that's the technique. He's there. There's nothing he can do about it. He's not even looking. Give him a quick push. He's done.
Окей, я не можу його відхилити. Я не встигаю.
You knew somebody's going to touch that railing every day or lean on it.
Ви бачили, як я тільки що запригнув? Господи. Це капець. Братан. Я його відхилив.
Yeah, that's what I would have did. I said earlier, right? So that's the.
Ти ж! А я чела відхилив. Лю- Люди, хтось мене відхилить? Ну, звісно, в мене ж, звісно, як завжди, нема грошей. У мене чотири робокси на счету. О, братан! Красавчик!
Yeah, that's what I would have did.
Мы, короче, з ним затімились. Я все, я понял, ми з ним затімились. Братан, все, тім? Да, окей, бро. Давай мене хіль швидше. Все, мол- все молодець, можеш бігти. Я зроблю від першого лиця, бо мені здається, так е, зручніше.
Yeah, that's what I would have did. I said earlier, right? So that's the technique.
У літаю на Гаїті.
If you're gonna, he's there.
Ай ти ж!
There's nothing he can. He's not even looking.
Знову мене вбили. Ну, точніше, збили.
Give him a quick push. He's done.
Дівчинка мене підібрала. Під...
Yeah, that's what.
Братанчик, може, ти цей. О, літаю на Гаїті. Кепка.
Ух ти ж йо! Та Ёшкин матрёшкин, що ж ви мене всі, всі збиваєте постійно? Ну окей. Зараз мені прийдеться чекати нового раунду багато часу, тож я включуся потім. Куди раунд знову почався? Я ось знову включився, бо, розумієте, треба. Ох ти ж! Що ж я падаю? Коротше, оте місце, куди я тільки що забрався, хороше місце. У мене у рюкзаку нічого немає. Тож, я не знаю, що мені купляти. Що, як, коли. Коротше, зараз залазимо сюди. Господи, що я таке говорю? Блін, зараз же ж нова карта буде, вже не треба залазити нікуди. Окей. Чекаємо раунду. Все, починається. Починається. Е, Перекресток. Перекресток. Ага, окей. Так, ух ти ж. Прекрасно ми зайшли. Ну, чесно, карта. м, Ну, я не знаю, самі говоріть, як вам. Е, я, чесно так кажучи, мені більше всього подобається карта, в яку ми грали тільки що. І мені ще ферма подобається. Але на цьому перекрестку прикольно те, що можна по пляжу бігати. Обично, я так і роблю. Зараз залазимо сюди. Сюди. Ух ти ж! Нет! Куди ж ти впав? Ні-ні-ні, залазь. А якщо можна просто тут стояти? Вниз і вверх лазити. Це ж буде чит. А, ні. Ну да, це буде чит якийсь. Але мені здається, вам буде скучно, тому я буду бігати. Ух ти ж, ні, я вдарився. Я поки що нікуди не біжу. Але, звісно, я побіжу когось хілить, конечно. Так. Ну нікого нема поки що. Братан, як тобі, нормально, да? Музика така в тебе грає. Ой, я побачив цього, який лазить. А, ні, він вже здох. Окей, я не побіжу до нього, бо він вже помер. Помер. Бо він вже помер. Я що, такий немощ, що залізти не можу? Все, прекрасно, імба. Окей, був збит. Хто був збитий? Так. Хм, хто був збитий? О, прикольно. Jump, jump, jump.
Окей, на це часу нема. Зараз треба ось тут за, якось запаркурити. Окей. Куди, куди, де? Хто збит? Там вмерли люди. Але я не можу нічим їм допомогти, бо вони вже вмерли. Вони не збиті. Вони вже отжили своє. За мною гоняться. Чи вже не гоняться. Я не буду повертатися, щоб не зупинятися. Імба. Піднялися. Імба, все, сидим. Сидим тут. Та ж собака ти! Все робимо від першого лиця. Отак. Сюди пригаємо, сюди. Опа, отак, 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 отак. Пацани! Хтось Санті був, був вбитий. Ніхто, ніхто тут. Братан! Братан, давай, давай! Я був, я, я, ви бачили? Я пом- помер просто на кінець, розумієте? Е, ага, я на третьому місці, слухайте. Ну, бо я нікого не оживив, але я нікого не знав, кого оживити, нікого поблизу не було, кого можна було оживити. А навіть якщо був, я його не помітив. Тож не осуждайте мене там у коментарях, якщо ви. Окей. Е, значить, що в нас? Через три секунди раунд. Імба. Так, зараз я предлагаю вам сюди за... за... лізти. За мною що, хтось лізе? А, ні, ніхто не лізе. Імба. Де я забрів? Це... Ай, ти! Ямайка! Блін, ще й заліз сюди. Мене ж тут ніхто не знайде. Нафіг я сюди поліз? Ну, я геній, конечно. Просто ракета, бомба, петарда. Люди! Ну, я зараз впаду сюди. Сподіваюсь, хтось мене врятує. Дівчина, дівчина. Чи то хлопець? Я не бачу. Я вже нічого не бачу, мені вже погано. Братан! Братан, рятуй!
Perfectly balanced. This whole thing should perfectly,
О, красавчик! Я не здохну.
perfectly balanced.
Імба.
Так. Дівч... е, Ну, той мем заагрився на іншу дівчинку. Дякую, дякую, братан, я не знаю, що тобі ще сказати. Молодець. Ем... Чим я тобі допоможу? Що ти help пишеш? Ви бачили, вона в чаті писала help. Ви бачили, як я запаркурив? Просто перший раз таке в мене. Ух ти ж. Ні-ні-ні-ні-ні. Я побачив, як за мною хтось побіг. Ну, точніше, почув. А, цікаво, якщо на лаву наступити, то я помру? Я не хочу це перевіряти. А, ні, не помру. Та братан! Ні-ні-ні! Я встиг, ви бачили? Вибачте, що замовчав. Просто емоції, емоції, розумієте? Ні, ну та що ж ти за мною гонишся? Женешся ти, гівнюк. Ну реально, що він за мною женеться? Сімпсон, я вас не дивився, Сімпсони. Хто був збитий? Покажіть мені людину, яка була збита. Ну я хоч живий залишився. На якому я місці? А, ну я не не Найгірше. О, я на літаку! Кайф. А можна кудись полетіти? На літаку нікуди не можна полетіти, ви серйозно? Место кемпинга. Уменьшенные награды. А я можу просто звідси попли... поплив... попливти? Ну, коротше, по- попле... поплити кудись. Далеко, далеко. Залазим, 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 залазим. Тут когось вже збили, але я врятую усіх. Кого там збили?
Back at it again at Back at it again at Krispy Kreme.
Покажіть мені людину, яку збили.
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back, back at it again at
Запаркурив. Імба.
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
Імба запаркурив?
Back at it.
Конечно. Я, блин, женуся з усіх. Тут тільки музику.
Надо манго, манго, манго. А тут фейс не така музика. А, він плавить мене. Фух, я вижив.
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
Собака ти, сутула.
Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
Блін, ненавиджу цей мем.
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Kreme. Back at it again.
Ну, молодець, дівчинка, тебе збили.
At it again at Krispy Kreme.
Та що ти її рятуєш, ти геній? Мені тут жити залишилося.
Back at it again at Back at it again at Krispy Kreme.
Мало. Давай, рятуй мене. Під мостик залізти? Слухайте, так це ж імба. Дякую, дякую тобі, ж- дівчина. Ви молодець. Окей. Ей, далі куди біжимо? Окей, я не знаю. Ух, складно. О, час закінчується. Слухайте, а як ви думаєте, як можна назвати? Е, е, ролик можна назвати "Бігаю від мемів. Away". Класно, звісно, буде. Е, люди, слухайте, а в яких ви програмах монтуєте? Чи ви взагалі не монтуєте? Хто вас знає. Але скажіть, що у вас там? О, починається раунд. Імба, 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 імба. Імба імбова, просто імба така, що не можна. Ну, коротше. До речі, хто радий, що канікули? Канікули настали, нарешті. Ми дочекалися того. Але в сьомому класі, звісно, буде повний капець. Повний трендець. У нас буде, виходить, математика ділиться на алгебру і геометрію. М, Потім у нас буде ще, виходить, е, хімія. А хімія — це ж складний предмет. Знаєте що? Я з історії отримав якимось чином одинадцятку. Ну, я не знаю, як я одинадцятку отримав, але я якось її отримав. З контрольною річною. Імба просто якась.
Frank, what the hell are you doing, man?
Братан! Чел, куди ти біжиш за мною? Ух ти ж, а в мене є план.
No thanks.
Хопа. Тепер сюди, тепер сюди. Тепер падаємо. Цікаво, як я ногу не зламав?
Boy, Milo is so freaking sexy.
Окей, кого там збило? Покажіть мені людину, яку збили. О, я тебе не можу. Я не зміг тебе підняти, дівчину, я б тебе підняв. Окей, якщо тебе відхилять. Білу теж збили.
Frank, what the hell are you doing, man?
Імба.
My character. I'm the trash man.
А тут говнюк просто сильно. Чекайте. Мене хтось підняв. Ти мене врятує.
Мене врятують, я буду жити.
Я тобі куплю. Я не знаю, що я тобі куплю. Не знаю, що я тобі куплю, що я міг би тобі. Щось міг би купити.
Gabe N.
Hey now, for the rockstar, for the rockstar, run way.
Gabe N. Press the
Hey now, for the rockstar, for the run, go play. Hey now, see the na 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 na. Імба, просто ви бачили? Імба, яка імбу. Е, ох ти. Та що ж ви сюди лізете усі, а?
To stop a Gabe N, take control and press.
Окей, імба. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Почти ма... Допригнув! Это ж надо. Мій мої. Там когось збили внизу. Напевно. А може і наверху, не знаю.
To stop a Gabe N.
Е, так. Що у нас зараз происходит? Я біжу зі швидкістю тридцять три тридцять чотири кілометри на годину. Хух, чуть не впав. Імба. Біжим у цей розовий, я не знаю, що це, будинок, замок якийсь. Спускаємося по чорній штуці. Тепер запригуємо. Ну, не запригуємо. Окей. Дуже ж можна цей. Щось так, да. Проскользити.
Так, від мемів можна. Коротше, я зрозумів, що можна отак тікати. Ну, <laughs> якраз раунд закінчився, окей. Зараз у нас є перерва. І на цій перерві тридцять секунд я до вас повернуся. Люди, я зараз тільки що вийшов в меню і побачив, що я на сімнадцятому рівні. Ну, якщо ви хочете ще багато ігор про EVADE, то ставте лайк. І я колись дійду до двадцять п'ятого рівня. А двадцять п'ятий рівень це, знаєте, нехила така штука. Ні, ну слухайте, раунд у нас прикольний. Прикольна карта. Я її ще не бачив, чесно, я перший раз бачу цю карту. Е, дуже цікаво виглядає, насправді.
Wake up.
Sixteen times the detail. Sixteen times the detail.
Собака.
Wake up.
О, тут можна в літак зайти. Ну ладно, окей, мене збили раунд, вона знайде.
Times the
Wake up.
Тож, я думаю, що ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, звичайно ж. Дякую за перегляд усім. Усім bye.